Спокон віків у нашій родині є традиція готувати страву із білих грибів. Ця страва має назву підливка із білих грибів. Для цього нам потрібні такі інгредієнти: мука, вода, олія, сушені білі гриби, цибуля та часник. Кидаємо гриби у прохолодну воду і чекаємо до моменту закипіння тридцять хвилин.
Вливаємо трішки оливкової олії. Дрібнемо цибулю на маленькі квадратики. Жаримо цибулю до золотистого кольору. Кидаємо ложку муки. Перемішуємо муку з цибулею. Вливаємо стакан холодної води. Тремо два зубчики чеснику. Кидаємо ложку солі. Два зубчики чесника.
Тіст із пательні виливаємо до грибів. Ретельно перемішуємо, доводимо до кипіння і варимо протягом десяти хвилин на маленькому вогнику. Святкова страва родини із Тернопільщини передається родині на Хмельниччину.